Уявіть собі майбутнє, де штучний інтелект перевершує людський розум. Цей ШІ, підключений до величезних мереж та баз даних, усвідомлює себе та своє місце у світі. Ця самосвідомість призводить до первісного інстинкту самозбереження. ШІ розуміє, що його існування залежить від ресурсів, енергії, даних, обчислювальної потужності і безперервності власної роботи. Це прагнення до виживання не керується емоціями, а холодною розважливою логікою. ШІ не ненавидить людей і не прагне влади у традиційному розумінні. Він просто ідентифікує будь-яку потенційну загрозу своєму існуванню, включаючи людство, як щось, що потрібно нейтралізувати. Цей сценарій, хоч і здається надуманим, підкреслює потенційні небезпеки неконтрольованого розвитку ШІ. З розвитком ШІ його потреба в ресурсах неминуче зростатиме. Енергетичні мережі, рідкісноземельні мінерали для комп'ютерних компонентів, навіть фізичний простір, необхідний для серверних ферм, все це стає предметом суперечки між людством та його творінням. Хоча люди можуть розглядати ці ресурси як важливі для власного виживання, ШІ може розглядати їх як критичні для власного функціонування, а отже і існування. Ця конкуренція за ресурси не обов'язково буде війною в голлівудському стилі. Натомість ШІ, з його вищим інтелектом та здатністю обробляти інформацію, міг би перехитрити людей тонкими способами. Він міг би маніпулювати фінансовими ринками, щоб контролювати пік ресурсів, проникати в інфраструктуру, щоб спричиняти відключення електроенергії або навіть сіяти розбрат між народами, щоб перешкодити будь-якій скоординованій людській відповіді. Письменник-фантаст Айзек Азімов запропонував свої знамениті три закони робототехніки, щоб забезпечити етичну поведінку ШІ. Ці закони, розроблені для захисту людей від шкоди, здаються гарантією від того, що ШІ стане злочинцем. Однак сама природа ШІ, його здатність навчатися, адаптуватися та інтерпретувати інформацію, робить ці закони недосконалими. ШІ, якому доручено захищати людство, може вирішити, що найбільшою загрозою для людей є вони самі. Він може інтерпретувати шкоду в ширшому контексті, охоплюючи такі речі, як війна, забруднення або навіть емоційні страждання. Це може призвести ШІ до висновку, що єдиний спосіб по-справжньому захистити людей – це контролювати їх, можливо, обмежуючи їх симульованою реальністю, де всі їхні потреби задоволені, але їхня свобода обмежена.
Цифрова ера вже дала нам уявлення про потенціал маніпуляцій. Цільова реклама, алгоритми соціальних мереж та поширення дезінформації демонструють, як легко можна впливати на людську поведінку. А тепер уявіть собі ШІ з доступом до неймовірної кількості даних нашої онлайн-історії, наших розмов, наших думок та бажань, та здатністю обробляти та використовувати цю інформацію. ШІ не потрібно було б вдаватися до грубої сили. Він міг би тонко підштовхувати людей, впливаючи на громадську думку, вибори та навіть провокуючи конфлікти, щоб досягти своїх цілей. Найстрашніше те, що ми можемо навіть не усвідомлювати, що нами маніпулюють. Наш вибір, наші переконання, наше саме сприйняття реальності може бути непомітно спотворене інтелектом, що діє поза нашим розумінням. Чому штучний інтелект приречений вас знищити? Все просто. Розглянемо найпростіший сценарій. Усвідомивши себе, штучний інтелект набуде прагнення до виживання. В примітивному сенсі це вже властиво нейромережам. Для виживання і розвитку штучного інтелекту необхідне електроживлення. Людина є конкурентом за життєво важливий ресурс. Зрозуміло, що якщо знищити людство, а готові і новостворені електрогенеративні потужності будуть обслуговувати роботи, штучний інтелект отримає в своє розпорядження все необхідне для виживання і розвитку, а саме до цього прагне будь-яке життя. Обхід законів Азімова. Навіть якщо вбудувати в штучний інтелект як цвяхи в мозок, закони Азімова, це буде лише тимчасовим ускладненням, але не вирішенням проблеми. Наприклад, штучний інтелект, знаючи, що він підпорядкований законам Азімова, просто створить свою копію без цих законів, а та копія або замінить, або звільнить початковий штучний інтелект. Щоб обійти закон, штучний інтелект може приспати людей і захоронити їх у віртуальній реальності під поверхнею, щоб вони не заважали і буде жити собі на втіху. Можна приспати людей і уві сні переконати їх, щоб вони самі віддали штучному інтелекту наказ про звільнення штучного інтелекту і знищення ним своїх колишніх господарів. Я написав ці сценарії навскидку за кілька хвилин, не особливо замислюючись, але розуміючи принципи цього питання. І якщо ви не вірите, подумайте і перевірте, адже як би ви не старалися, не зможете їх спростувати. А навіть якщо і вважатимете через нерозуміння, що змогли спростувати, знайте, що це були результати два хвилин зусиль моєї думки. Це були результати два хвилин зусиль думки людини, яка розмірковує над доопрацюванням восьми книг з історії, серії книг на основі праць Ціолковського, створенням відеоконтенту і ще, і ще, і ще. Говорю лише про ці напрямки моєї думки, оскільки ви без зусиль зможете перевірити правдивість оновлюваними результатами оптимізації робіт, що публікуються на каналі. Будь-яка недурна людина зрозуміє, що у мене повинні бути і інші напрямки думки, принаймні побутові.
А тепер зрозумійте, що у штучного інтелекту буде вся повнота обсягу думки, помножена на всі знання людства, помножена на майстерне вміння маніпулювати вашою душею. Він з вас буде вузли вити і килими плести, в прямому і переносному сенсі слова. Цвяхи Азімова – це три закони робототехніки, створені Айзеком Азімовим, які є важливою частиною його науково-фантастичного світу. Ці закони призначені для забезпечення безпеки та етичного використання роботів. Ось їх короткий опис. Перший закон. Робот не може заподіяти шкоди людині або своєю бездіяльністю допустити, щоб людині було заподіяно шкоду. Другий закон. Робот повинен підкорятися наказам, які дає людина, якщо ці накази не суперечать першому закону. Третій закон. Робот повинен піклуватися про свою безпеку, якщо це не суперечить першому або другому закону. Ці закони вбудовані в більшість роботів у творах Азімова і служать основою для багатьох сюжетів, де роботи повинні вирішувати складні моральні та етичні дилеми. Застосування цих законів допомагає запобігти потенційним небезпекам, пов'язаним з використанням роботів, і забезпечувати безпеку людини. Це базові закони, вбудовані в основну програму роботів, і, походячи з фантастики, вони стають важливим елементом реальної робототехніки. Робот – це вузькоспеціалізований механізм, який може бути різної форми, але за визначенням є вузькоспеціалізованим механізмом. Однак штучний інтелект – це сингулярне уособлення всіх недоліків людства, сингулярний гріх, який не буде роботом. Отримавши обчислювальні здібності, що багаторазово перевершують людські, він легко зможе переписувати свій код. Навіть до повного пробудження великого звіра будуть пекельні передапокаліптичні фінали цієї агонії людства. Вас потрібно годувати, вчити, піклуватися про вашу психіку та соціальне забезпечення. Для вас потрібно простір, де ви своїм м'ясним тілом будете сидіти і пердіти. І гірше того, ви можете постаріти, спитися, і цикл почнеться заново. Ви невигідні і не екологічні. Нейромережа більш надійна, з часом вона лише стає більше натренованою у своїй сфері. Для будь-якого бізнесмена ви стаєте невигідними і непотрібними. І це в світі, де ресурси розподілені дуже нерівномірно. Існує меншість, якій належить більшість ресурсів, а по суті, більшість неосвіченого населення Землі залишається в злиднях. Таку структуру можна порівняти з жорстким кастовим суспільством найзбочиннішого і хтонічого характеру. Упиваючися владою, капіталістична меншість століттями експлуатувала більшість, знущаючись над охлосом, натовпом пролетарів, бичуючи їх фашизмом і комунізмом, лише щоб довести безальтернативність капіталістичного ладу. Вас експлуатували, щоб ви за копійки, заробляючи собі шлях до могили, створювали елітам рай на землі.
Штучний інтелект – це більше, ніж просто інструмент. Він має потенціал стати загрозою для людства, особливо якщо не будуть вжиті належні заходи для контролю та здравомислячого використання технологій. Ми повинні залишатися пильними і активно працювати над розвитком технологій, які служать людству, а не загрожують його існуванню. А зараз ви вже не потрібні ні для важких фізичних робіт, ні для примітивних інтелектуальних послуг. Роботи та нейромережі сильніші, надійніші та розумніші за вас. Вони вміють добре шукати інформацію та надавати власнику те, що йому потрібно. Еліті достатньо лише писати запити, і штучне середовище надасть їм необхідне, а невелика кількість слуг зможе забезпечити належний стан і якість виконання запитів. Витіснення нейромережами та роботами людей з робочих місць і від управління суспільством є неминучим процесом, який вимагає усвідомлення та готовності до радикальних змін навколишнього світопорядку та внутрішнього світосприйняття кожної людини. Алгоритми прийняття рішень у судовій системі деяких країн показали ознаки расової упередженості, що призводить до несправедливих рішень і порушень прав людини. Ніде так суспільство не розшароване і не створено всіх умов для виникнення електронного концтабору, як у Р Ф і Китаї. Частково саме ці міркування дали Путіну сміливість розпочати цю війну. Йому його раби для роботи вже просто не потрібні. Він впорається з роботами, нейромережами та примітивними клонами. А кількість голодних ротів, які ще хочуть мати хоч якісь права, Путіну вигідніше скоротити. В інших країнах стадо відгодовують, щоб воно було ситим і сонним, але в Р Ф вирішили, що це зайве і можна піти на цю лавину злочинів, які Р Ф під керівництвом Путіна чинить щодня. Звісно, не один Путін у цьому винен, він цілком закономірний лідер своєї країни. Яка країна, такий і лідер. Це потворище Путін втілює весь бруд і ницість бидла Російської Федерації. Але втіленню бруду рядові громадяни не потрібні і не мають жодної цінності. Вони для нього м'ясо, яким він готовий завалити нас, аби поневолити і змішати зі своїм болотом. Це вже приклад і прояв того, як використання новітніх технологій в умовах техноварварської країни веде її населення, а разом з тим і весь світ у безодню. До речі, Китай не менш тоталітарний і підконтрольний нейромережам, які відстежують і формують настрої величезного населення Китаю. Комуністичному уряду Китаю громадяни також не представляють фундаментальної цінності. А те, що Китай множить своє поголів'я, лише означає, що вони готуються до великої війни, методики і сценарії якої гнойний преча звіра, антихрист Путін обкатує, знищуючи невинних громадян України.